Весняний сюрприз у селі Веселе Луцького району. На один із місцевих ставків прилетіла зграя білих лебедів і оселилася там. Люди усім селом дбають про рідкісних птахів, підгодовують їх і сподіваються, що невдовзі вони дадуть потомство.
Третьокласник Максим живе поблизу одного зі ставків у селі Веселе. Часто тут рибалить і гуляє. Близько місяця тому на водоймі оселилося 22 білих лебеді. Тож тепер хлопчина щодня годує цих птахів і спостерігає за ними.
Я їх годую, як вони часто виходять на берег і їдять. І вони шиплять, як ти їм поставиш до руки ніби хліб, вони шиплять, бо вони зляться. Хочуть поїсти, але зляться, бояться. Ще із школи приносять, дві буханки купили сьогодні, я бачу.
Зоряна Кухарук, мама Максима, розповіла, раніше на цей ставок вже прилітали білі лебеді, але стільки, як цього року, їх ще не було. Кілька тижнів тому з'явилися два птахи.
Потім троє, і потім потрошки, я не знаю, як там вони інформують один одного. Прилетіли, потім було 10. І ми спочатку, як ходили з синами, то вони зовсім боялися, навіть не боялись підпливти, щоб похарчуватися.
Нині ставок – улюблене місце не лише вихованців місцевої школи і дитсадка, а й дорослих. Звістка про появу лебедів у Веселому швидко розлетілася довкола. Помилуватися цими прекрасними птахами приїздять люди із інших сіл.
Знаємо, що треба охороняти їх, і ніхто ще не злякав, так як ви самі бачили, що вони ще всі на місці. Надіємося, що і далі вони тут погніздяться і виведуть потомство. Знаємо, що важко їм гніздитись, тому що потрібно якийсь певний острівець такий, щоб вони могли звити гнізда. Але будемо надіятись, можливо, на інших ставках подалі чи з іншої сторони вони знайдуть собі місце.
У Веселому тішаться, що ці дивовижні птахи обрали саме їхнє село. Відтак дбають, аби лебедям ніхто не нашкодив.